Завтра українські школи почнуть новий навчальний рік. Безкоштовна середня освіта, втім, досить недешево обходиться українським громадянам, починаючи від безкінечних благодійних внесків і закінчуючи численними способами розкрадання освітянських коштів. Тут і сумнівні постачальники харчування, і ремонти, яких немає. Юлія Брик в Дніпрі дослідила, як в той час, поки учні відпочивали на канікулах, корупціонери невтомно працювали.
56 мільйонів гривень. Саме стільки цього року виділила міська влада Дніпра на ремонти навчальних закладів. Багато це чи мало, чи раціонально використали ці кошти та чи готові дніпровські храми науки прийняти у свої стіни учнів? Олена Шульган пропрацювала директоркою школи номер 16, що у центральному районі міста, 9 років. Раніше жінка переймалася лише особливостями навчального процесу, та тепер до клопотів додалася значно більша проблема. Їй пригрозили звільненням. Причина – директорка поцікавилася, на що відділ освіти витрачає бюджетні гроші.
Здесь уже идет личное гонение меня как руководителя, как человека, который может сказать, умеет это сделать, а прежде всего не боится это сделать.
Жінка розповідає, коли дізналася, які суми відділ освіти районної ради витрачав і витрачає на різні ремонти у школі, була шокована. Складається враження, що перероблюють щось безперервно, але навіщо і як – нікого не цікавить. Результат відповідний. Директорка показує щойно встановлені нові вікна. Каже, начальник технічного відділу був у школі і бачив їхній стан. Теплозбереження у дії. Три вікна у їдальні 16-ї школи обійшлись районному бюджету у 50 тисяч гривень. Втім, ви тільки подивіться на цю ювелірну роботу. На питання директорки, чому підсумкова робота виглядає саме так, у райраді відповіли – на більше немає коштів.
Трубы воды, все вот оно, все коммуникации вот в таком состоянии.
До деяких труб не торкалися з часів відкриття школи більше 50 років тому. Підвальні приміщення закладу восени заливає так, що воду доводиться вичерпувати відрами.
Я просила, я звала на помощь, никто ни копейки не выделил, ничего не было сделано.
Дитячий садок номер 192 у тому ж центральному районі. Тут оригінально підійшли до утеплення приміщення, де взимку мерзнуть діти. Зробили це тільки з одного боку – на майже 500 тисяч гривень.
По сути, мы не утеплили ни одной группы. Вот можно показать. Утепляется фасад, но группы идут дальше. То есть в группе утепляется одна стена.
Чиновники кажуть, на більше не вистачило грошей. Цікаво, що фірма «Еталон-2010», яка виконує роботи, навіть не проходила конкурсний відбір.
Це фірма, яка пройшла моніторинг, її відібрали.
Ви кажете, пройшла моніторинг, це, власне, пройшла тендер, пройшла прозоро, чи що мається на увазі під моніторингом?
Ні, моніторинг, як Ірина Миколаївна. Да, моніторингу вели ціни, був обраний цей представник і з ним підписана угода.
Завищені ціни і невідповідність фактично виконаних робіт заявленим – два основні порушення, які виявила робоча група з перевірки навчальних закладів. Явище системне, кажуть члени комісії.
То есть то, что на сегодняшний день уже очень сложно проверить, они спрятывали это в скрытые работы. Тех работ, которых мы не обнаружили, это из четырех объектов это порядка 400 тысяч гривен. То есть если говорить о завышении цены, это порядка 1,5 миллиона гривен. И это 4 объекта из 42.
У центральному районі, де знаходяться 16-та школа та 192-й садочок, начальницею відділу освіти є Олена Куян. Саме вона, як керівник органу, розпоряджається бюджетними коштами. Мы к Елене Александровне. Ну, мы не ловимся, можем подождать.
Потом совещание.
Ну, буквально на 5-10 минут. Надолго ее не задержим. Нас м'яко випроводили, мовляв, на носі початок навчального року, немає у начальниці часу для преси. А от у відпустку з наступного тижня легко.
А Елена Александровна есть? В отпуске. В отпуске? Да. А с какого дня? Сегодняшнего.
На пані Куян ми чули скарги не від одного директора, а ще більше на того, хто призначив її начальником відділу освіти, голову Центральної районної ради Олександра Сидоренка. Колишній регіонал виявився дуже зручним для нової місцевої влади.
Я, конечно, хотел бы обозначить кандидатуру, с которой мне было бы комфортно работать. Идет речь о Сидоренко Александре Николаевиче. Если вы проявите свою как бы инициативу и проголосуете за Сидоренко Александра, я буду вам очень благодарен.
Головою Кіровської районної в місті Дніпропетровської ради обрано Сидоренка Олександра Миколайовича.
Наші джерела повідомили, 5 років тому Олександр Сидоренко через своїх людей не соромився особисто обирати підрядника при виконанні ремонтів у навчальних закладах. Голова райради це заперечує.
Навязывать кому-либо что-либо, это, ну, во-первых, и неэтично, и неправильно, кроме того, зачем мне эта ответственность.
Сидоренко каже, якщо якомусь директору щось не подобається, нехай сам шукає підрядників і вирішує проблеми своєї школи. Дивно чути це від чиновника, який добре знає, жоден директор не має на це права, оскільки не є розпорядником бюджетних коштів.
Она все-таки вначале директор собственного учебного заведения, за которое она отвечает. Она отвечает за его хозяйственную деятельность, она отвечает за учебный процесс, она отвечает за воспитательный процесс.
Ні для кого не секрет, що на виконанні ремонтних робіт за державні кошти традиційно непогано заробляють не тільки підрядники, а й замовники. Ми про всяк випадок перевірили декларації пана Сидоренка за 2014-2015 роки. Нічого особливого там не знайшли, а от наші джерела з карного розшуку підказали. Голова райради їздить на «Лексусі», який, кажуть, оформлений на його 80-річну матір. У день нашого візиту до Олександра Сидоренка ця автівка стояла на парковці райради. Можливо, це просто збіг?